Навчальна відеотека уроків з 3D-моделювання програмі SolidWorks як сервіс, який я пропоную. Трошечки попрацював кінець місяця і трошечки попрацював безпосередньо в саме розділи креслення, як наповнення. Бачимо, що розділ сам складається. Це вже розділ як блоку для поглибленого вивчення. Один з перших розділів блоку поглибленого вивчення. Трошечки перейду, напевно, на головну, так, от головну, і покажу структуру. Детально розповів саме в закрепах у відео на каналі. Заходите на мою сторіночку, і в першому відео можна детально подивитися. Я розповідаю саме нове відео, недавно записав про влаштування даної відеотеки уроків з 3D-моделювання для навчання. Так, ескіз — це блок номер 1 для початківця, а саме ось креслення як перший розділ на навчання блоку для поглибленого вивчення. Креслення тут вже 24 відео на понад 4 години. Саме блок номер 2 для поглибленого вивчення. А це, до речі, є три пропозиції. Також у відео розповідав, не буду останавливати, зупинятися на даному моменті. Відповідно, блок креслення, перейду до нього, наповнив, так, ось воно. Брик-бик-бик-бик-бик. Блок креслення, де також бачимо, що є кнопки, основні команди даної панелі, 17 команд. Також, як завжди, за своєю структурою є загальне відео, створення креслень, створення складальних креслень та специфікації виробу і такі, як налаштування формату креслення по ГОСТ ЄСКД. Проходиться це відеоуроки для того, щоб налаштувати саме за даними правилами системи ГОСТу по єдиній системі конструкторської документації як виду. По 6, ось частина 1, частина 2, ресурс на Ютубі. І далі розбив на підрозділи, такі як види, покомандно, ось йдуть команди, саме ось відеоуроки по кожній із команд, як проекційні види і так далі. Ось бачимо, що віртуальна різкість додав, відображення різьби також як вид додав даний <clears throat> підрозділ. Також розбив розміри, це, от, наприклад, автоматичне нанесення розмірів, як перенос розмірів з ескізу моделі, адже коли ми створюємо саме 3D моделі, ми ескізи всі оброзмірюємо, щоб вони були повністю параметрично визначеними. Також інші наповнення, примітки, як штрихування, заливка, шаблони для штрихування, шорсткість, специфікація по СКД, там також ще будемо працювати. Отже, ставимо подобайки, підписуємось на канал, звертаємося за відеотекою уроків з 3D-моделювання в доступу, котрий знов таки детально описав в відео, в перше відео в закрепі, як пропозиція. Лайк, підписка.